Пізнаючи цінності мистецтва, натюрморти осінніх овочів, фруктів, квіткові композиції. В Івано-Франківську свою першу персональну виставку відкрила місцева художниця Ірина Кравець. Глядачам репрезентувала два десятки картин. Паралельно у виставковому залі розміщено композиції, з яких художниця малювала натюрморти.
Досконалості меж немає. Я не можу сказати, що якась там найкраща, якась гірше. Весь час хочеться щось краще. От сьогодні це вдалося, завтра щось інше може вдасться. Натхнення треба шукати, воно така штука, що воно <laughs> буває і не приходить довго. Ну як? Я не можу сказати, це ж якийсь от просто як хвиля якась. Після великої перерви найкраще починати з натюрморту. А далі вже воно там покаже.
Митець за освітою багато часу Ірина Кравець не бралася за пензель. До творчості, зізнається, спонукали нелегкі життєві обставини. Ірина Кравець у свій час працювала на телебаченні. Ця робота, каже, відволікала від живопису. Тепер працює у регіональному центрі оцінювання якості освіти. Майже 2 роки пише натюрморти у техніці пастель. Колишній вчитель і наставник Ірини, мистецтвознавець Михайло Дейнего, висловив радість того, що через багато років Ірина Кравець знову малює.
У цієї людини є багатогранний світ, світ, котрий говорить і про біль, про розпуку, і про радість, і про життя.
Експонується лише частина картин, які Ірина Кравець вважала за потрібне показати публіці. Каже, охоче дарує свої полотна друзям та знайомим. Відтак у домашній колекції її подруги Тетяни Зіник уже дві картини презентовані художницею. Натюрморти зберігає на видному місці.
З Ірою дружимо вже 15 років. От, познайомилися з нею якраз на вежі. Вона була там така, як і залишилась, дуже скромна така от дівчинка. Вона була першим телеоператором в місті. І, в принципі, мені завжди подобались дуже її зйомки, дуже подобались її сюжети. Вона постійно, попри любу тему, вона там бачила щось красиве, якусь метелика, якусь росу.
Паралельно із живописом Ірина Кравець захоплюється дизайном одягу та виготовленням прикрас. Не виключено, що невдовзі представить нову, зовсім іншу виставку. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.